Добрий день, тема моєї роботи – Пролог проти Lisp. А план: історія мов програмування, спільні риси між мовами, їхня різниця, приклади, приклад та висновок. А, історія Пролог. Пролог – це мова логічного програмування, яка була розроблена на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років французьким вченим і логіком Аланом Кольмерауром а разом з його групою в університеті Марселя. Е, В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він та його колеги опублікували перший звіт про мову Пролог, в якому були введені основні концепції, такі як факти, правила та запити. Пролог широко використовується в області обробки природної мови та експертних системах. Програми, написані на мові Пролог, складаються з набору логічних операторів, які визначають зв'язки між об'єктами. Це означає, що Пролог базується на принципах математичної логіки та наголошує на зв'язках між фактами та правилами. Важливе місце в Пролог займає предикат, який є висловлюванням, яке приймає значення істини або хиби. Предикати можна комбінувати для формування більш складних висловлювань, які можна використовувати для вирішення об'ємних задач. Пролог є зручною для програмістів мовою програмування, бо він має простий та інтуїтивно зрозумілий синтаксис, на якому відносно легко писати складні правила. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було прийнято міжнародний стандарт ISO Prolog, який визначає мінімальний набір функцій, які має підтримувати Пролог системи. А історія прологу була коротка, тому що ми її розглядали детально, а зараз більше розкажу про історію Lisp. А, Lisp – це функціональна мова програмування високого рівня, яка була розроблена наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Джоном Маккарті в Масачусетському технологічному уні-, інституті. А, найбільш важливою особливістю мови програмування Lisp є використання структури даних список як основного типу даних. А от, це робить Lisp гнучкою мовою, оскільки кодом можна маніпулювати та перетворювати його дані, як дані. Проте, е, ця мова є також доволі складною для вивчення через її унікальний синтаксис, однак вона, а, стала базовою для розв'язання задач саме з використанням функціональної парадигми програмування. От, а, перший синтаксис Lisp, він був заснований на формах S-виразів. Основними його поняттями були атоми та списки. Атоми – це прості об'єкти, е, такі як числа та символи. А списки – це вкладені структури, що складаються з атомів або іш, або ж інших списків. От, і форми записувалися у вигляді списків, де перший елемент є оператором, а інші його операндами. А одна з ранніх реалізацій Lisp – це Lisp один крапка п'ять, яка була випущена в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Вона була реалізована, е, для ай бі ем, е, сімсот чотири, а згодом для багатьох інших комп'ютерів. Е, ця версія мала обмежений набір функцій, але вона була дуже важливою в розвитку Lisp. Трошки про, е, основні, скажімо так, м, версії Lisp.
А всі ці версії базуються на первинних ідеях Lisp, таких як S-вирази та високий рівень абстракції. Про Lisp, а, перший Lisp, так я розказувала, одразу, одразу перейду до другого. Е, Mac Lisp, він розроблений в, е, в Масачусетському інституті в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, і він був одним з перших розширень Lisp і включав багато нових функцій, таких як, як вбудовані функції для роботи з символьними виразами. Далі Interlisp – це діалект Lisp, розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках в Bold. А, він був спрямований на підтримку інтерактивної розробки програм та включав в себе розширення для роботи з графічним інтерфейсом. Common Lisp є одним з найпопулярніших та широко використовуваних діалектів Lisp. Він стандартизований і має широкий набір функцій, включаючи об'єктну систему, макроси, систему виключень тощо. А наступний, е, е, наступний схем, е, він є мінімалістичним та елегант-, і елегантним діалектом Lisp, розроблений, е, Гаєм Стілом та його колегами. Він має простий синтаксис та малий обсяг стандартної бібліотеки, але ж в той же самий час потужний та гнучкий. Також остання версія Lisp, е, це сучасна версія Lisp з потужними інструментами для розробки програмного забезпечення. От, включає систему модулів, систему типізації даних та багато інших функцій. От, і він використовується в освіті, дослідженнях та розробці програмного забезпечення. Зараз проговоримо про спільні риси Прологу та Lisp. Хоча а, ці мови програмування вони відрізняються своїми особливостями та підходами, але є кілька спільних рис, які можна виділити. Перше, декларативний характер. Як Пролог, так і Lisp, вони мають декларативну природу програмування, і це означає, що програми в обох мовах описують бажані результати, а не послідовність дій для досягнення цих результатів. Рекурсія. Е, Обидві мови допускають використання рекурсії для вирішення завдань. В Lisp це використовується для обходу та маніпулювання деревоподібними структурами, тоді як в Prolog це може використовуватися для вирішення завдань штучного інтелекту, наприклад, це завдання пошуку. Е, Наступний пункт – маніпуляція списками. Lisp відомий своєю сильною підтримкою роботи а, зі списками та вбудованими функціями для їх маніпулювання. Prolog також можна працювати зі списками та використовувати рекурсивні визначення для їх обробки. Та останнє – це розширення мови за допомогою макросів. От, в обох, в обох мовах є механізми для розширення мови за допомогою, за, за цих, ну, за допомогою макросів. В Lisp макроси дозволяють програмістам розширювати мову, додавати нові конструкції мови, тоді як в Prolog можна використовувати директиви динамічної, динамічного побудови функцій для генерації коду. Хочу наголосити ще раз, хоча Prolog та Lisp мають ці спільні риси, але все ж таки вони відрізняються в своїх парадигмах та в основних концепціях програмування.
А, яка ж різниця між цими, цими мовами? Першою найважливішою різницею є парадигма програмування. Пролог є мовою логічного програмування, в той час як Lisp є функціональною мовою програмування. Пролог використовується для вираження логічних тверджень та використання правил виведення та висновків, аж Lisp використовується для функцій, які виконують операції з даними. Другою, також не менш важливою різницею є структури даних в цих умовах. В цих мовах. Lisp має багатий набір вбудованих структур даних, такі як списки, масиви, дерева. Пролог має більш обмежений набір вбудованих структур. Проте, Пролог має систему для представлення та маніпулювання складними структурами та зв'язками, які визначаються самим програмістом. Далі, наступне – синтаксис. Синтаксис також доволі сильно відрізняється в цих мовах програмування. Lisp, на відміну від прологу, використовує префіксну нотацію. Тобто код в Lisp записується у вигляді, коли оператор стоїть перед операндами. А Пролог використовує декларативний інфіксний синтаксис, який описує зв'язки між фактами та правилами головним чином за допомогою предикатів. Також суттєвою є різниця у використанні імплементації мови програмування Прологу та Lisp. Lisp часто використовується в програмах машинного навчання та розробці штучного інтелекту, де його функціональна парадигма програмування та вбудована підтримка символьних обчислень добре підходять. Пролог, в свою чергу, часто використовується в обробці природньої мови, експертних системах та базах даних, які включають міркування про зв'язки між фактами та правилами. Приклад факторіал. А для кращого розуміння між цими мовами програмування я хочу показати приклад простенької програмки з обчислення факторіалу між Prolog та Lisp. Ліворуч ми бачимо код, написаний на Lisp, праворуч код, написаний на Prolog. Програма, написана на мові Lisp, визначає рекурсивну функцію факторіал, яка обчислює факторіал числа n. Функція використовує рекурсію та оператор if для обчислення факторіалу, щоб перевірити, чи n дорівнює нулю, і якщо так, то функція повертає один. В останньому рядку демонструється виклик функції факторіалу з аргументом п'ять. От, і у вікні терміналу ми бачимо відповідно правильну відповідь сто двадцять. Програма, написана на Prolog, визначає предикат, який обчислює факторіал числа n. Перший стан предикату визначає випадок, коли факторіал е, нуля дорівнює одиниці. Другий стан використовує рекурсію для обчислення факторіала числа n шляхом віднімання одиниці від n, обчислення факторіала отриманого числа, а потім множення n на факторіал. В терміналі ми бачимо запит факторіал п'ять x.
write x, за допомогою якого ми обчислюємо факторіал п'яти і надаємо результат до змінної x. Наступним кроком оператор write виводить значення x, і відповідно ми бачимо нашу правильну відповідь сто двадцять. Пролог та Lisp мають різний синтаксис та стилі програмування. Lisp використовує функціональну парадигму програмування з рекурсією та оператором if, тоді як програма на Пролог використовує логічну парадигму програмування з умовами та предикатами. Який же висновок? Для мене Пролог здобув перемогу за рахунок інтуїтивності та простоти читання коду. Проте варто зазначити, варто зазначити, що обсяг коду на Lisp вийшов більш вдалим для розв'язання факторіалу, ніж на Пролозі. Складність написання програм в обох мовах вона приблизно однакова. Реалізація коду на Пролог є доволі незвичною та, можна сказати, цікавою з точки зору математичної логіки та логіки висловлювань. Більш корисною, мені здається, також мова Пролог, адже вона краще розкриває парадигму логічного програмування. Дякую за увагу.